Оце тут пройшла, це вже ягода.
Своє поле з баштанними Суспільному показує житель Горбанівки Петро Бержан. Каже, вирощуванням кавунів займається понад 30 років. Цьогоріч через дощі урожай буде менше, ніж торік.
От йдуть у нас дощі, 3 дні немає погоди. Лежить на землі, він чорніє. Бачите, в цьому році урожай буде пізній, менший урожай. Через то говорять, що нас треба на склони, на великих склонах вода стикає, не лежить. Тоді він зав'язь превращається в сам плод. А в цьому році, бачите, пішли дощі не вовремя. В червні йдуть дощі, от зав'язь пропала.
Аби зберегти урожай баштанних, разом з онуками підіймають зав'язь, аби та не лежала на мокрій землі. Онук Кирило каже, дідові кавуни любить, вони у нього найкращі і найсмачніші, тож допомагає із задоволенням.
Помагаю, як можу, по кавунам. Це плеть розставляєш, щоб гарно плід дозрівав. Ще сапали теж багато від бур'яну, бо дощі йдуть, то трохи бур'ян є. Кавуни люблю. Домашні вони якось вкусніші, ніж в якійсь магазині.
Баштанними у Петра Бержана засаджено 50 соток. Розповідає, тут у нього кавун голландський. Вирощування ягоди розпочинає із квітня. Тоді, каже, сіє кавуни на розсаду. Через місяць у відкритий ґрунт.
Це сорт Crimson Sweet, голландський, там, італійський, це в основному. Це. Буває іноді і своє насіння збираю з цих кавунів, там, другий рік це можна сміло зібрати, щоб не купувати. А потім опять же там, ну, рік чи два, а то треба обновляти.
Цей сорт, каже, найкраще підходить до нашого клімату. У догляді невибагливий.
Тут без нічого, без ніякої хімії, без нічого. І гербіциди немає, це все ми сапали. Є в цьому ґрунті все, що хочете. Це глина, навіть суглинок, глина, то тут є всі мікроудобрення, всі-все. Шкідник теж нічого не їсть.
Кавуни не продає, врожай роздає родичам та друзям, каже. З початку повномасштабного вторгнення баштані передає бійцям у шпиталі, аби ті посмакували домашнім.
Для того, щоб продавати, треба хоча б з більше гектара, гектар два. Ну, в основному для себе і бартер.
Баштанні на цьому полі доспіють наприкінці серпня, каже Петро Бержан. Найбільша ягода, яку виростив, 12 кілограмів. А так середня вага його кавунів від 5 до 8 кілограмів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.